Всім доброго дня! Ми з України. Ми знаходимося біля нашого собору, собору Різдва Пресвятої Богородиці, який з кожним днем стає все красивіший, все гарніший, і в якому ми молимося і будемо молитися за нашу перемогу, за тих, хто нас захищає, і за всіх, хто живе тут, в цій місцевості. Дякую Богу, що можу називати себе українкою, що живу в такій прекрасній державі, найкращій в світі. Прошу, моліться. Моліться за те, щоб наша перемога найшвидше, якнайскоріше настала, і щоб ці жахи закінчилися, і щоб наші захисники повернулися додому, щоб сльози їхніх матерів, коханих, їхніх дочок та синів назавжди залишилися в минулому. Завжди пам'ятайте про тих, хто в таку холодну пору зараз в окопах, що ми з вами могли бути тут, в своїх домівках.